Поліції області повідомили, що у селі Переброди Дубровицького району шістнадцятирічна дівчина вдарила ножем в груди свою сестру. Так неповнолітня вирішила закінчити сварку, яка спалахнула в багатодітній сім'ї. Внаслідок поранення двадцятитрьохрічна дівчина потрапила до лікарні.
Конфлікт спалахнув раптово, коли дівчата саме розподіляли обов'язки по господарству. На захист дванадцятирічної сестри стала двадцятитрьохрічна, за що отримала удар кухонним ножем у груди від шістнадцятирічної, яка у той момент тримала його в руках. Крики почули батьки, які поралися на подвір'ї по господарству, та одразу викликали швидку медичну допомогу.
Дівчині провели операцію, зараз вона на лікарняному ліжку. А з неповнолітньою, яка взялася за ніж, зараз спілкуються слідчі.
Зі слів односельчан, сім'я характеризується позитивно, тож як міг трапитись такий інцидент, пояснити ніхто не може. За фактом умисного нанесення тяжких тілесних ушкоджень відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Відносно неповнолітньої правоохоронці проводитимуть слідчі дії. Дівчина щиро розкаюється у скоєному і шкодує, що так трапилося.